Всім добрий вечір. Саме вечір, вже після восьмої вечора, двадцяте липня, закінчилися самі такі страсні баталії, перед, передвиборчі агітації. Завтра день тиші. Хочу підвести підсумки, тому що ще будуть декілька днів тяжких, тому ну, кожен із вас буде переживати, хто у вас буде представником від народу, за кого будуть голосувати, як ви це захочете бачити і кого ви захочете бачити. І хочу сказати таку фразу, що основним джерелом влади в країні є народ, і цей же народ і відповідає за тих людей, яких вони вибирають. Кожен народ достоїн своїх правителів. Так от, ми створили десь приблизно менше двох місяців назад політичну силу. Вона, ми її назвали «Разом сила». Зробивши з'їзд, ми видвинули двадцять дев'ять кандидатів в народні депутати по мажоритарних округах. Всі вони це люди, які таким чи іншим чином були причетні до створення самої більшої в країні громадської організації, яка бореться, продовжує боротися і боролася за, в першу чергу, за доступні розмитнення, за гарні дороги, за соціальний статус людей. Мені хтось підказав, що сьогодні дев'ятнадцяте, я перепрошую, да, дійсно, завтра двадцяте день тиші, а двадцять перше вибори. Так от, хочу сказати, що ми всі якимось чином пробували змінити нашу країну до кращого із минулою владою. Зараз пробуємо навести діалог із нинішнім президентом і хочемо, щоб нас почули і депутати, які будуть обрані в наступний парламент. Саме головне, що голосувати потрібно серцем, душою і мати відповідальність, що ви хочете отримати в кінцевому результаті. Кого ви хочете бачити представником від вашої громади. Стовідсотково можу сказати за себе, я не знімав свою кандидатуру, не підтримав ні, ні жодного із кандидатів на сто тридцять першому окрузі. Багато з наших колег, кандидатів в народні депутати, об'єднали свої зусилля, дозволили собі дати можливість об'єднати більш, скажімо так, рейтингово правильному кандидату. Багато хто підписав меморандуми, є певні домовленості, є різного роду, скажімо так, шанси потрапляння до Верховної Ради різних політичних партій.
І сьогодні наше питання про розмитнення ми будемо підтримувати незалежно від того, чи зайде представник нашої політичної сили в парламент, чи не зайде. <clears throat> Ми точно не будемо покидати можливості регулювати, відстоювати права українців. Ще раз повторюся, не євробляхарів, не відміну платежів, а саме закону, який дасть кожному українцю можливість придбати доступний автомобіль і на майбутнє. Не на перехідний період, а саме на майбутнє. Завтра відбудуться вибори. Ми завтра з вами будемо бачити, очікувати тенденції передвиборчої самої гонки. Будемо бачити, як будуть проходити самі голосування на місцях. Тут у нас в Миколаївській області, в сто тридцять першому окрузі, таких величезних катаклізмів не було, але були там сутички із хлопці-атовці, які відстоюють сьогодні цілісність нашої держави, були категорично проти і не дати можливість реваншу в нашій країні. Вони піднімалися, запрошували нас, ми підтримували, але кожного депутата потрібно розглядати як особистість, людина, яка принесла користь нашій державі і чи взагалі принесла. Можу сказати однозначно, я побачив, наскільки це брудна справа залазити взагалі в таку політику, наскільки це брудна і неблагодарна діло сама політика, тому що всім ти подобатися не можеш, хтось пише гадості, хтось догадується, хтось ці гадості розносить, а комусь це цікаво. Так от я хочу сказати, що м- справу, яку ми почали, і організацію, яку ми організували е- і зробили, створили сім'ю «Автоєвросили», вона буде залишатися і буде продовжувати дію щодо доступного розмитнення, якісних доріг, соціального захисту і багатьох-багатьох інших питань. Вже політична партія – це зовсім інший рівень відносин, зовсім інший рівень якихось взаємодій, впливу на державні органи влади. Ми будемо готуватися до місцевих виборів. Я знаю точно, що багато достойних людей сьогодні долучилося до наших команд на місцях, починаючи від Західної України, закінчуючи Харковом, Одесою, Черніговом, по всій території України створюються більш нові політичні організації. Хто має бажання з «Автоєвросили» долучитися до політичної боротьби, хто має бажання із «Автоєвросили», та не тільки «Автоєвросили», і інших громадських об'єднань долучитися до політичного життя нашої країни, я запрошую. Запрошую, тому що партія «Разом сила», вона створена на основі об'єднання громадських організацій. Ми будемо боротися за більш широкий спектр питань, які сьогодні можна побачити і поставити ціллю перед собою для зміни і для покращення нашої країни. Саме ви можете стати тим, тею основою соціального ліфту, соціальних е, людей, які борються і відстоюють права інших, тому що не всі можуть боротися, не всі можуть відстоювати свої права, але ми, українці, ми зобов'язані це робити для того, щоб наші діти жили в кращій країні і жили достойно. Хочу сказати всім, що все буде Україна. Хочу запевнити, що в нашій країні є сила, честь і мудрість, і наша країна вистоїть проти всіх агресій Російської Федерації, проти того, що в нас є е, суперечки внутрішні. Для, для цього є спеціально обучені, вживлені люди. Вони постійно роблять роботу, яку, яка дискредитує, наводить жах, робить нас слабшими, тому що ці чвари роз'єднують людей. Нам потрібно стати одним великим, величезним, мощним кулаком. Нам потрібно стати тими людьми, які змінять країну і хочуть це зробити. І все буде Україна, повірте мені. Слава Україні! Героям слава!